Виконувача обов'язків президента «Енергоатому» Віссаріона Кима відсторонили від посади. Йому вручили повідомлення про підозру у кримінальному злочині. Це повідомило агентство РІА Новини з посиланням на представника Головного слідчого управління Ем Ве Ес України.
Віссаріону Киму закидають перевищення службових повноважень під час його роботи на посаді голови Південноукраїнської атомної електростанції. Зокрема, несанкціоновані витрати на ремонт машинного залу АЕС у сумі понад один мільйон гривень. Із повідомлення про підозру, яке підписав заступник генпрокурора України Анатолій Пришко, зазначено, що тридцятого грудня дві тисячі восьмого року незаконно перераховано товариство «Корона дві тисячі» один мільйон дві тисячі сімсот сорок гривень. Ця сума в двісті п'ятдесят разів і більше перевищує неоподаткований мінімум громадян. Цим самим наніс значні збитки держави. Санкція передбачена законом за такий злочин до десяти років ув'язнення. Віссаріон Ким, депутат Миколаївської облради від партії регіонів. До того ж, нагадаю, Ким уже проходив як один із підозрюваних у кримінальній справі щодо розкрадання тринадцяти мільйонів гривень на Південноукраїнській атомній станції. Справу дві тисячі дев'ятого року порушила Служба безпеки України. Нині її провадить Міністерство внутрішніх справ.